Вітаю, друзі! Як, на вашу думку, має виглядати латаття? Ну, десь таким приблизно ми звикли його бачити, правда ж? Чи ось таким, наприклад? Гаразд. Тоді сьогодні розповім вам про таку красуню. Знайомтеся, це рослина роду Вікторія, родини лататтєвих. Вочевидь, це найбільше латаття у світі. Історія відкриття Вікторії довга і заплутана. Приблизно із тисяча вісімсот другого року її виявляли і збирали до гербаріїв кілька мандрівників-натуралістів Старого світу. Проте щось ішло не так, і зразки чи записи не доходили до наукової співдружності Європи. Зрештою, у січні тисяча вісімсот тридцять другого року німецький натураліст Едуард Пеппінг, перебуваючи у басейні Амазонки, побачив, роздивився і дуже поетично описав цю квітку. І навіть повідомив, що місцева її назва Муруру. А вже у тисяча вісімсот тридцять шостому році в британській Гвіані, незалежно від Пеппінга, рослину відкрив його земляк, натураліст Роберт Шомбург. І вже за його записами небувале латаття описав, систематизував і назвав англійський ботанік Джон Ліндлі. Рослина отримала наймення на честь її королевської величності Вікторії, королеви Сполученого Королівства Великої Британії та Ірландії. Перші ботанічні ілюстрації, які вражають своєю красою і деталізацією, зробив британський ботанік Волтер Гудфітч. І на цьому карколомну історію відкриття можна було б завершити, якби не ось цей усміхнений добродій, пан Карлос Магдалена Родрігес, один зі старших ботаніків-садоводів королівських ботанічних садів К'ю. Після багатьох років досліджень у липні дві тисячі двадцять другого року він ґрунтовно довів, що окрім відомих людству двох видів Вікторії Круса та Вікторії Амазонської, у природі є ще один – Вікторія Болівійська. Наприклад, листя Вікторії Амазонської здатне витримувати вагу до тридцяти п'яти кілограмів і сягає діаметра понад метр.
А от Вікторія болівійська може похвалитися триметровим листям і здатністю витримувати вагу понад п'ятдесят кілограмів. А про особливості її цвітіння можна, як на мене, взагалі зняти якийсь блокбастер. Уявіть, вона цвіте тільки дві ночі на рік, а на денний час закривається. І між двома ночами цвітіння квітка змінює колір з білого на рожевий. Диво та й годі. Розміри Вікторії, якого б виду вона не була, дійсно вражають, як і надзвичайна стійкість її листя. Взагалі, з технічної точки зору, листя Вікторії – це перлина інженерної думки. Жилки листа дуже збільшені і мають вигляд жорсткого каркасу, переплетеного ґраткою. З такими ребрами жорсткості втримати кілька десятків кілограмів – проста справа. Бутон, квітка і листя Вікторії не настільки беззахисні, як може здатися. Ззовні рослина буквально усіяна довгими і гострими шипами, які надійно убезпечують її від уваги травоїдних жителів водойми. Місцеві індіанці називають листя Вікторії апона, що означає пташина пательня. Чому? Птахи полюбляють перепочити, скупатися в теплій воді, що накопичується всередині, і поснідати комашками, які злітаються сюди на водопій. Та що там птахи? У всіх ботанічних садах світу, де є Вікторія, можна побачити ось такі фотосесії з немовлятками. Як на мене, це дуже мило, хоча і не зовсім безпечно. Плоди Вікторії Амазонської мають розмір невеликої дині і багаті поживним їстівним насінням. Словом, рослина, як бачите, дивовижна, гідна свого місця у добірці цікавинок. А світ ними сповнений, нагадую. І я, звісно ж, маю що про них розповісти. До нових зустрічей!